Чула, що вона
2 тижні тому з пані Любов ми зустрічалися у неї вдома. Тоді вона чекала доньку з полону.
тим, хто... Я дуже чекаю цього моменту.
Цього разу вже зі сльозами щастя на очах розповідає, на тому ж місці, як вперше за півроку почула її голос.
Я піднімаю слухавку і чомусь мені так от так мені подумалось, що це вона. Кажу: "Маринка, це ти?" І тут такий голос: "Мам, це я". Ну, тоді, я не знаю, така радість, така, от наче душа, ну, розкрилася.
Тепер спілкуються щодня.
Привіт!
Марина зараз на реабілітації. По відеозв'язку розповідає, найбільше сумувала за рідними.
Приїхали. За цей весь період в полоні я вже думала, що я ніколи не зможу бути такою, як раніше, бо я взагалі завжди позитивна. От, і думаю, все, я, напевно, буду така сумна, серйозна. Але коли я вступила додому, побачила, що я вже в рідній Україні, то все рівно посміхаюся і щаслива попри все.
Про першу зустріч після полону на згадку зробили фото з маминими варениками.
Це дівчата, вже вільні дівчата, <laughs> їдять в Україні черкаські вареники.
Тоді, кажуть, забрали і ось цей одяг. В ньому Марина була півроку.
Це жильотка, тілогрейка російською. Це вони її видали. Там, в Росії, винесла, щоб воно провітрилося. Я хотіла його попалити. Маринка сказала, що не треба, хай буде.
Під час полону своєї професії допомагали українським військовим, а щоб відволіктися, рятувалися думками про дім.
Завжди вона знала, що я в четвер, ну, топлю сир і роблю бринзу. І вона завжди казала, що вона подумки, вона оце з мамою там банки миє або там сир відкидає.
Та найбільша мрія Марини, за словами її рідних, аби всі полонені повернулися додому. А ще дуже хоче зустрітися з пацієнтом, ім'я якого і досі не знає.
Той хлопець, йому так важко було, ну, каже, він був дуже тяжкий, тобто шансів там було мінімальні. І він почав читати вірш Василя Стуса «Я не боюся вмерти». Того чоловіка, вона не знає, як його звати. Вона, ну, просто це був просто один із поранених. Його з поля бою привіз Наговіцин Олександр, також він старший лейтенант медичної служби. І, виходить, врятував Лабазов.
І, як виявилось, той чоловік живий. Вона дуже-дуже хоче з ним зустрітися і сказати дякую за те, що він тоді їм, дуже коли було дуже важко, він дав їм сили для подальшої боротьби.
Період очікування у родині не закінчився, каже Альона. Нині у полоні сотні українських медиків, яких потрібно якомога швидше рятувати. Тому усією сім'єю чекають їхнього повернення на українську землю. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Так, де Марина?